Всіх вітаю! Нарешті настав той день, коли я буду прирізати фаски. Тут все у мене готово. На, на тих відео, які я вже відзняв, я все це показував. Приспособа стоїть, стол налаштований. Тут десь біля часу я взагалі станок налаштовував, бо треба це все зняти, зачистити, щоб не було заусенців під ці, ці планки, вони фрезеровані у мене. Я трошечки переробив стол, бо на тому відео, де я вирізав сьодла, я якби там помилки якісь бачив. Зараз я це все діло постарався міні- мінімізувати. Так, пластина стоїть, тут все зажато. Тут затягнуто гвинтом, щоб воно з конуса тут, не дай Боже, не спало. Позатягував оці, це регулювання у мене зазору підшипника, підшипника шпінделя. Я їх затягнув, все одно тут оберти будуть малі. Ось, ну, воно обертається, але затягнуто тут. Також оцей клин я поперечки затягнув, змазав все. Також був час, я наточив такі опори, тут будуть гвинти, які за допомогою яких я можу якось регулювати підйоми, опускання по столу ці, коротше, бошку. Це дуже важливо. Прошлий раз, коли я вирізав сьодла, було з цим важко. Тут теж все закріпив. Оці планки, вони фрезеровані. Так, ну, в принципі, що? Зараз встановлю ще цю опору, встановлю. І чіпляю бошку. І починаю, ну, вже як виставлю нуль по пілоту, потім я там розповім. Саме головне, на яку глибину я буду зарізатись, на яку глибину, бо треба, щоб воно однаково було. Що для цього зробив, які розрахунки, яку приспособу, я це все покажу далі. Все, чіпляю бошку. Перед тим, як поставити конус, я його ще раз перевіряю. Хочу впевнитися, що все рівно. Коротше, резиночка така ось, яка обертається на підшипниках. Ось нулік стоїть. Ось я обертаю. І ми бачимо, що воно то туди сотка, то туди сотка. Ну, я намагався знайти, де кривизна, і кожен раз вона різна. То я вважаю, що це якесь сміття. Ну, не знаю, звідки воно береться. Реально. Якісь коливання є, але вони не пов'язані з кривизною. Тобто тут все точно. Індикатор стоїть на тому місці, де у нас приблизно конус стоїть. Він у нас ось так десь стоїть, ось тут. Все. Я перевірив, зараз вже вставляю його прямо в направляйку. Перше сідло у мене вже готове для прирізки фасок. Точніше, це у мене виходить восьме. Перше це оце. Ну, я взяв з цього кінця, потім бошку буду приставляти поступово. Тобто зараз я зараз зможу зробити раз, два, три, чотири. Чотири сідла.
Вони якраз перекривають оцей стол. Потім проставлю на ці, всі три зажму і. Тобто дві перестановки буде, але кожне сідло, звичайно, що нуль я буду знаходити по-своєму. Е, зробив таку стоїчку легкоз'ємну, вона там на гвинту. Тобто, якщо ноль знайшов, все, я обираю. І розточна головка з пластини, вона залишається в тих же розмірах. В тих же розмірах, яких я і буду робити фаски. Трошки далі я покажу, як я буду там шукати цей радіус. Коротше, там по заводському там такий циркуль є з іголочкою, який налаштовується на клапан, потім переноситься сюди. У мене це все не працює, то я просто якось буду мікро цим штангелем якось виміряти оцю фаску. Так як у мене тут сідла дуже маленькі, то фасочка там повинна бути прям чотенька так в розмір сідла. Ну це потім буду. Зараз головне е- прирізати. Все, зараз знімаю пілот і покажу, на яку глибину ж треба різати, як я це все вирахував. Ось я поставив клапан для приміра. Він у нас зараз упирається, сідло не, не, обро, не оброблене, то він упирається і він виглядає доволі таки десь півтора міліметра. Як мені зробити так, щоб цей клапан він туди зайшов і щоб всі клапана були однаково, а не так, що один так торчить, інший так. Понятно, що можна якось так заміряти, але я не буду міряти, понятно, що по цій це якби літьо у нас залишилось. Тут нема такої точки, від якої я мог би відштовхуватись. Тому я зробив іншу приспособу. Так, ось у мене така от фігнюшка є, яка буде працювати ось так. Зараз я покажу на примірі. Ну, візьмемо, візьмемо, коротше, оцей клапан, щоб він краще він. Ось, наприклад, я до якоїсь там точки сідло зішліф, ну, стачив, я притискаю клапан, і він у нас торчить ось так. Я вставляю цю приспособу, вона оцим торцом, ось торцом упирається прямо в колодязь туди, де тарілочка під пружиною треться. Тобто я виставляю отак його, і потім колумбіком отак. Ну, понятно, що там тримаю колумбіком, ми бачимо якусь цифру. Да? Ось. Що це за цифра і звідки вона взялась? Ця цифра взялась у мене від моїх розрахунків. Я вже розподілив всі шайби, які у мене є, регулювачні, я вже всі розподілив по циліндрам. Ось у мене шайби два дев'ятсот сімдесят п'ять, три нуль двадцять п'ять. Вони, коротше, всі плюс-мінус три, е, ну, три міліметра. Потім товщина, робоча товщина самих е, штовхачів. Це чашечки, да, які тут накриваються.
Хоч чашечки всі візуально однакові, але коли я їх приміряв, вони теж всі різні. У них доходить там, бачите, різниця є сім десяток, сім і три, коротше, ну десь три сотки, чотири сотки. Тобто все оце по чотири, по три, по дві сотки воно набігає, тому я все це вираховую, щоб все було точно. Де ще у нас нерівності? Нерівності це в цих колодцях. Здається, що, ну, мабуть, оці б колодці вони були точно сотка в сотку однакові, але вони всі різні. І різниця в п'ять соток. Все це теж я вираховував, считав, заповнював, коротше, ці свої тетрадку, записував і вирахував, на яку глибину треба цьому клапану туди уперед, упертися в фаску, на яку глибину йому треба зайти, щоб оцей проміжок за допомогою цієї приспособи залишився. І оцей, оця відстань, ось вона у мене тут вирахована. У кожного циліндра вона окрема. От вся, всі вони сорок шість, але є сімдесят три, сімдесят сім соток, сімдесят чотири, сімдесят дев'ять, п'ятдесят сім соток. Тобто, коротше, моя задача зробити так, щоб е, ці всі розміри вони попадали. У мене тут ціна ділення десятка, але все ж таки я спробую якось, ну, обережно, обережно спробую приміряти. Це, звісно, буде дуже довго. Але задача номер один, щоб пластина не дробила. Це саме головне, щоб дроб була мінімальна. І по-друге, все обережно буду точить, точить, фаски робити, щоб за допомогою цієї приспособи знайти оці цифри. Тобто сюди, по суті, мені дивитись навіть не треба, тут нічого міряти мені не треба. Тут просто притискається клапан, і вже тут відносно старих своїх шайбочок, старі шайбочки у мене були там два і п'ять, два і шість. Ці я вже поставлю трошки більше, для того, щоб клапан все ж таки більше виходив тут. Я не думаю, що ці пів міліметра, воно там, той клапан буде до поршня доставати. Ось, ну, думаю, що краще буде наповнення. Ну, якби оці пів міліметра, краще буде наповнення камери згорання. Щось от так хочеться от трошки приколхозити щось. Все, починаю робити і показую якісь нюанси. Перше сідло готове. І зараз я продемонструю, яка цифра повинна бути. Коротше, я зараз візьму підіпру, щоб, бо однією рукою невдобно. Я, коротше, резинку поставлю. Ось так. Все, отак я притисну. Все, клапан в сідлі. І беремо штангель.
Так. Ну, таким чином я, коротше, вожу. Це саме мінімальне. Коротше, ось я так переверну для вас. сорок шість сімдесят вісім. Давайте ще раз. Ну, коротше, сорок шість сімдесят дев'ять. сорок шість сімдесят дев'ять. Дивимось сорок шість сімдесят вісім. Ну, ну, коротше, майже, ну, не майже, а сотка в сотку. Я не знаю, що воно показало дев'ять. Ну, коротше, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять. Якість, в принципі, коротше, дроблення все ж таки є. Дроблення є невеличке. Але тут треба, коротше, все залежить від того, як подавати. Якщо з-, зависать, коротше, то воно починає то дроблення. Якщо ти різко подаєш, подачу даєш, то воно, в принципі, нормально все виходить. Ось така краса. Потім, коли вже бошку зніму, я ще подивлюсь, чи буду їх притирати. Якщо мене влаштує на... Ну, я бензином пере-, перевіряю. Якщо мене влаштує, то воно так і піде. Нарізання фасок продовжується. Я вже ці два зробив. Зараз буду третій робити. Хочу показати. Чому хочу показати? Бо щось довго я з ним промучився, з цим третім сідлом, щоб виставити нуль. Ось то щось вирішив її показати, як же ж воно тут все робиться. Ось. У мене ось тут нулік. І, коротше, провіряємо всі площини і оберти. Тобто це конусний пілот у мене стоїть. Він там зажатий конусом, під, під, ну, зажатий через резинку, через гвинтик, там шайбочки на цю резинку тиснуть. Той рухомий конус, він зажимає з цієї сторони направляючу втулку. І таким чином ми знаємо, що відносно направляйки ця ось у мене стоїть рівно. Тому я зараз провіряю цю площину, потім цю площину провіряю і потім обертаю вокруг. Тобто саме перша ось ця площина. Так, бачимо, да? Ну, показую, що воно ж працює. Так, тут по нулям тепер цю площину. Тоже по нулям. Ну і тепер давайте якось обернемо. Спробуємо обернути. Ну, нуль, да, нуль. Там щось воно трошки здвигається. Ось бачимо, ну, який здвіг у нас є в районі сотки, да? Ну, в принципі, це, це дуже рівно.
Да, десь соточку воно там набігає. Звичайно, що через сотку я не буду це все, бо можна знову тут ще півдня так возитись. Це дуже рівно. Якщо там півтори-дві сотки, я так вже... Ну, дві сотки я стараюсь вирівняти. Якщо сотка або по нулям, ну це взагалі чудово. Таке буває іноді. Все, зараз знімаю індикаторну стойку. Пластина вже тут стоїть, вона налаштована ось. І а, перед тим, як різати, я вставляю сюди клапан і заміряю за допомогою цього, цієї такої втулочки. Штангелем заміряю цю відстань, на яку ж відстань мені треба загризтися туди, в це сідло, щоб знайти, ну, щоб все було по-рівному. Коротше, продовжую далі. Включусь, мабуть, як вже все буде готове. Поставив клапан, який буде працювати на цьому каналі, підпер резинкою. Все, ми бачимо, як клапан випирає тут, ну не знаю, міліметра півтора, може два. Ось, цю приспособу поставив і зараз дивимося, що ми тут маємо. Ну, це я замір провів сорок вісім нуль сім. Зараз я його збиваю і перевіряємо. Тобто я ось так знаходжу саму мінімальну точку. Тобто сорок вісім нуль вісім. І ще раз. сорок вісім нуль вісім. І ще раз. Отак я колумбіком раз, а потім притискаю вже. І воно там само знаходить. Коротше, сорок вісім нуль вісім. Ось. І по моїм розрахункам тут повинно бути сорок шість вісімдесят шість. Тобто, ну, я бачу, що точно міліметр я можу прибирати е, по цій лінійці. Спокійно причому. Кожен раз винімаю, бо воно випадає. І потім вже наприкінці я весь час отак перевіряю, перевіряю, поки не, не буде мій розмір, який у мене тут по розрахункам. Тому, ну і все ж, весь час же ж клапан вставляю. І таким чином, ну так от все відбувається. Зараз покажу навіть процес різання. Я коснувся башкою до пластини, ну і коротше це на нулі. Тому я знаю, що я впевнено до міліметра можу прибирати. Ось тому я включаю ось такі оберти. Оберти можуть бути різними, головне, щоб дробі не було. Ну, зараз воно дробить. Я трошечки проходжу і завжди все ж таки намагаюсь змазати поверхню, бо е, коротше, наліпає на саму пластину, наліпають нарости. Ось тому потім, щоб їх не шкрябать, це я багато прям зайшов.
Ну, ось таким чином я вирівнюю ці, цю дроб. Ну, це прям дуже сильно дробить. Прям на камеру, прям бачите, на камеру і прям дуже сильно. Ну, я далі вже буду гратися без камери, бо мені трошки незручно. Там треба і оберти зменшувати. Вже зараз треба головне заміряти, бо я десь трошки більше міліметра прибрав. Ось. Воно вверху дробить і тут вже як вниз іде. Ну, це, це суто жорсткість не скільки шпінделя, а скільки оцієї приспособи. Все міряю і добиваюсь, коротше, своїх цілей. Нарешті я закінчив ці роботи з перерізанням фасок. Коротше, ну, треба якийсь висновок по цьому відео. Висновок такий, що, ну, в принципі, в принципі, я задоволений роботою, але є така, як ложка дьогтю, яка мені не сподобалась, яку я не став за неї боротись, вирішувати, це жорсткість кріплення цієї башки. Я думаю, що все ж таки жорсткість шпінделя в мене достатньо була, приспособи, де різець, ну, сама пластина кріпилась. Погана жорсткість у цього всього, цього столика, до якого кріпилась. Можливо, ця опора вона слаба, можливо, треба було більше. Ну, неможливо, я впевнений в цьому. Тому, тому що є, коротше, сідла, які, ну, прям дуже чудові. Я не знаю, як. Ну, це класне сідло. Ну, є маленька дроб, є, але вона дуже маленька і навіть можна було б не чіпати. Саме багата сильна дроб була ось тут. Я навіть через цю дроб, я все ж таки намагався різцем задивити, якось зняти рівно цей метал. І трошечки по розмірам я, коротше, провтикав. Це у мене друге, да, получається. Е, повинно бути сорок шість сімдесят сім, а я зробив сорок шість сімдесят чотири. Коротше, на три сотки ще й пронизив. Ну, це якби мелочі три сотки, але я не зміг цю ряб убрати. Тому зараз буду пробувати якісь пасти дуже мілкі для того, щоб вигладити це. Я перевіряю завжди бензином. Тобто це не комерція, це ті, хто в комерції, вони, у них там все налаштовано вакуум, вони перевіряють вакуум, скільки там стрілочка падає, за який час. Воно та все притреться, але, ну, пристучиться на моторі, але я хочу зібрати так, щоб при заливанні у канали бензину, щоб тут нічого не мокріло. Ну, максимум, що трошечки буде мокріть, максимум. Але скільки я роблю, навіть коли вручну там я притирав, все у мене все було чітко. Тут у мене стоять галочки, це всі клапана, які пригають. У мене тільки два сідла. Ось, ось це сідло і це чомусь клапан не хоче пригати. Ось демонструю. Ось, виходить, пригає.
Пригає. Ну там оцей давайте. Теж пригає. А оцей, наприклад, ну не хоче. Як я бошку не ставив, під яким кутом. Його треба ще так поставити, щоб цьому клапану сподобалося це гравітаційне падіння, і він може трошечки буде пригати. Ну, коротше, все одно треба вимити, маркер тут прибрати, можливо, десь стружка, можливо, все одно я кожне сідло якоюсь пастою притру. На жаль, це прийдеться робити через те, що все ж таки є дроп у мене. Майже на кожному сідлі, але я ж кажу, деяка маленька там дроп, а ось, наприклад, на цьому прям з однієї сторони прям дуже велика. Якщо тут воно чисто прибрало, то тут воно виходить і дробить. Де у мене ще на фасках? Коротше, ну це саме таке, що виділяється, остальні нормально. Ну, з приводу моєї приспособи цієї. Вона має право на життя. Ті, хто бачив раніше відео, я, у мене, коротше, зламався течик, ну, Volkswagen Т чотири, то я швиденько за допомогою цієї приспособи ще зробив бошку на течик. І він, він їздив вже місяць і нема питань ніяких. Тому, чому, тому чому? Чому у мене я пішов по цьому варіанту, не так, як всі роблять оцю сферу точать, там втулка бронзова, ось воно, це там подача ручкою або приводом. Ну, по-перше, у мене є станок, це вже, ну, точно і це вже класно. По-друге, що мені не подобається в усіх механізмах, це пілоти, які е, обертаються прямо в направляючий. Ніколи ти не зробиш пілот, який суперплотно вставляється в направляючу, особливо коли ця направляюча, ну, вже поношена, тобто така, як у мене. У мене всі направляйки, вони відпрацьовані, ну, тобто вони нові, не нові. Але навіть якщо направляйка нова, ну, ти ніколи не знайдеш пілот, який у тебе кожен раз, скільки ти його будеш вставляти в направляйку, він буде точно по осям. Навіть, ну, це, навіть якщо він дуже прям мегаплотний, ну такого ніхто не робить, тому у пілотів все ж таки є якесь переміщення, є якийсь шат. Тобто у мене пілот конусний, я вже тут все упакував, він у мене завернутий тут. Тобто оцей конусок, бачили, бачили відео, цей конусок, він виставляє цей центр, на пілоті свій конус, і відносно цього я індикатором проганяю, прямо на станку проганяю цей центр. Я цьому буду більше довіряти, ну як результат, ось клапана, які пригають. Я цьому буду більше довіряти, ніж просто пілот, який туди вставляється, якось на повітряній подушці, він там, ця сфера, вона... Ну, воно працювати буде. Я ж не, не кажу, що це неправильно, воно не працює. Воно буде працювати, але я вирішив все ж таки таким піти шляхом, мені він більше до вподоби. Бо я точно по індикатору, точно бачу, я вам скажу більше, що навіть пілот Ну, ось уявимо, що це пілот. Навіть пілот, якщо тут на півсоточки у нього десь кривизна буде, а вона може бути, то на цьому кінці тут же ця кривизна доходить до трьох, до чотирьох соток. І це видно, реально це видно. Тому я навіть пілот прокручую на конусах в направляйки так, щоб знайти якусь золоту середину, як по горизонталі, по горизонтальній площині, так і по вертикальній. Тобто я, по крайней мере, за допомогою індикатора я можу це бачити. А ті приспособи, які якийсь пілотик тоненький, на якому становиться цей різець, воно обкатується просто там на повітрі, на зазорах. Ні, це зразу я пішов не по цьому сценарію. Так, то що ще хочу додати. З приводу цієї приспособи, за допомогою якої я можу виміряти, на яку глибину мені кожне сідло треба прирізати. Дуже все точно. Прям, ну ось я тут повиписував. Тобто по факту у мене сорок шість вісімдесят два повинно бути, у мене сорок шість і вісім рівно. Ну, тобто дві сотки я там якби простив вже, не став їх прибирати, бо можна трошечки її вибрати. От, ось вісімдесят шість соток, вісімдесят п'ять соток, п'ятдесят сім соток, п'ятдесят вісім. Ну, тобто достатньо навіть, ну, скажімо, цього регулювання, щоб подачею тиснути ну, пластиною на сідло, і потім кожен раз переміряю по кілька разів, щоб не було, ну, щоб воно було все так, як по моїм розрахункам. Тому моя задача зараз в кінці відео показати, тобто якби по точності мені все, по точності все влаштовує, але інша точність — це треба зібрати цей вал, ну, з цю сторону я зберу і покажу, чи вгадав я оці всі зазори, оці всі розрахунки з цими шайбами, які вже я тут розподілив по кожному клапану. І щоб у мене всюди зазори був по нуль дві, ну, в нуль дві десятки, щоб вони вкладалися, ці зазори. Ну, це мені саме цікаве, то я в цьому відео це покажу. Ну, а зараз я вишліфовую, вишліфовую це все якоюсь пастою, оцю ряб, ну, впевнююсь в тому, що не буде ніяких просвітів, що бензин у мене залитий в всі канали, що він не витікає. І покажу, коротше, вже збор-, зібрану бошку по зазорам. Півдня я притирав, коротше, клапана. Ну, всі так плюс-мінус нормально, но той другий, получається, перший, другий, да, другий клапан, там, де сильна ряб була, ну прям дуже довго. Прийшлось на клапан наклеювати навіть наждачку, щоб не портити фаску. Коротше, намучився, ну, зробив. Зараз перевірочка. Я спеціально так встановив, щоб ці клапана були рівні. І заливаємо, бензика заливаємо.
Якщо десь прям потече, ой, я щось бачу, що тут, а, рівень є. То мені здалося, що воно вже потекло, витекло все, ну, неможливо. То просто так бензин стоїть як.
Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що вже мокріє. Ось о мокренький третій. Ось о третій мокрий. Перший, другий сухий, третій мокріє, четвертий сухий, п'ятий сухий, шостий сухий, сьомий сухий, восьмий ось о трошечки потіє. Ну, короче, короче, нормально. Так, ну да, самий такий це третій.
В принципі, нормально. Мене це влаштовує, ніде
такого зразу не було, щоб пішла капля. Ну, цей третій, можливо, я його трошечки ще подивлюсь, чому він тече. Ну, я, звісно, все видував, салфетками витирав, щоб, не дай Боже, там сміття не було. Ну, щось, короче.
Ну, я навіть робити нічого не буду, всі прекрасно розуміють, що під час роботи воно там
трошечки мотор поки прогріється, воно все пристучиться. Все.
Ну, зараз збираю е, розпредвал, розпредвал і дивлюсь зазори. І так як я оцей другий клапан там, я її на, як різав, ці фаски я провтикав три сотки, і тут поки вишліфовував туряп, все ж таки, я думаю, десь біля десятки, може півтори, клапан вийшов сюди.
Від, від моїх розрахунків. Ну да, оце третій вже так, я б сказав би, що капля ось пішла.
Ладно, я його подивлюсь, якщо щось побачу таке там, ну, то я перероблю. Все, збираю бошку.